Усім привіт! Мене звати Оля і ви в мене на каналі про одяг Секонд Хенд. Сьогодні у відео буде одяг, взуття, а також сумки. Розпочнемо ми з люкса. З одягу знайшла я ось такий жакет від Tommy Hilfiger. Защіпається жакет на один гудзик, має ось таку цікаву смугасту підкладку, дуже акцентну яскраву. Це 16 розмір, його ціна 650 гривень. На жаль, склад у нього практично повністю синтетичний, це у нас 100% поліестеру, підкладці є трішечки району, а так взагалі так теж з поліестеру. Піджак абсолютно новий, ще має два запасних гудзики. На мене жакет виявився завеликим, він би мав бути приталеним, але так є лише натяк на талію, а так він такий вийшов на мені як оверсайз, але через свій крій фасон він виглядає дещо незграбно. Бренд, звісно, Томі дуже хороший і дорогий, ну але, на жаль, він мені не підійшов по розміру, окрім того, мені не сподобався його склад. Залишається піджак в магазині. Наступна моя знахідка – це ось таке от худі від Puma. Цього разу було дуже багато спортивних і худі, і світшотів, просто якась навала їх. Я вам трішки познімала в залі і потім покажу, що ще було. Взяла лише те, що мені сподобалося найбільше в примірочну, так і що мені підійшло по розміру. Це чорний худі в розмірі L і його ціна 420 гривень. Стан худі не ідеальний, тобто це не є стан нової речі, видно, що його носили, особливо це помітно по бірках, які ось такі от поторочені і затерті. Тому за такий стан давати 420 гривень, мені здається, задорого. А загалом худі прикольно, воно таке от широке, вкорочене, виглядає дуже класно і сучасно. Є ось така от нашивка з назвою бренду на рукаві. І спереду теж такий от великий напис так Puma. Далі хочу вам показати ось такий светр від Calvin Klein Jeans, його ціна 360 гривень. Сподобався мені його колір, пудровий, ніжний такий от рожевий. І я була впевнена, що тут хороший склад, але ні, тут 61% нейлону, 35% віскози. Ну, на дотик тканина була дуже ніжна, приємна. Я чомусь навіть думала, що якийсь маленький відсоток кашеміру тут має бути. Але не так сталося, як гадалось. Ну, ось так цей светрик виглядає. Мені не подобається, що він на мені в обтяжку. Був би він коротший, можна було б його носити в заправленому вигляді, але позаду він якийсь надто довгий, через це його буде важко заправляти, так не буде красиво. Наступними хочу вам показати ось такі джинси. Мені сподобався їхній колір, їхня якість. Це у нас 100% котон, дуже цупкий, класний, тримає форму добре. Ну і хороший у них крій, вони такі от прямі, мають вільно спадати.
Ціна джинсів 650 гривень, як на мене, для секонд-хенду трішки задорого. І буду я їх приміряти ось таким худі від Calvin Klein. Вказано Calvin Klein Golf, я так розумію, це якась у них така лінійка. І ціна худі 500 гривень, ну теж так, не дешево. Це худі, на відміну від попереднього, вже в дуже хорошому стані, так, ідеальному фактично, тут 72% бавовни, 28% поліестру. І воно з такої теплої тканини. Ось так худі виглядає на мені, ніби так і підійшло по розміру, фактично ідеально, але мені б хотілося, щоб воно було трішки вільніше, так, не таке от приталене. А загалом прикольне, на чорному тлі тут такі от букви білі, так, з назвою бренду Calvin Klein. Вони малопомітні, дуже класно це виглядає. І якщо худі на мене трішки маловате, то джинси навпаки великоваті. Особливо це помітно в талії, вони такі от надто широкі. В принципі, можна врятувати ситуацію, вдягнувши ремінь, але все-таки позаду вони отак от якось не дуже добре сіли через те, що це не зовсім мій розмір. От якщо не дивитись так на них позаду, а лише спереду, то виглядають просто ідеальні джинси і так такі, що вау. Ну, але насправді в житті це не так виглядає. І далі хочу вам показати ось такий світшот темно-сірого кольору від Levi's чи Levi's, так по-різному, хто як його називає, цей бренд, я звикла Levi's все-таки. Його ціна 340 гривень, розмір вказаний XL, але він насправді не є великий, доволі компактний. Має світшот цілу купу бірок на різних мовах, я думаю, це один з показників, що річ оригінальна. Ну, а за своїм складом він хороший, тут 60% бавовни, 40% поліестер. Ви знаєте, коли річ повністю з поліестру, я її рідко приміряю і практично ніколи не купляю. Ну, але коли є якийсь певний відсоток, це для мене припустимо. Окрім того, я чула таку тезу, що, власне, оцей от поліестер дає речі якоїсь такої довговічності, вона краще і довше носиться, ніж якщо б річ була повністю 100% з якоїсь натуральної тканини. Щодо світшоту, він доволі непоганий, мені підійшов по розміру, доволі лаконічний, але не такий, що я за нього готова віддати 320 гривень. І ще один шанс дала піджаку, так, жакету, який я приміряла на початку відео, все-таки вирішила його ще приміряти з джинсами, адже бренд справді хороший, і Томі не так часто мені трапляються жакети і піджаки, це здебільшого, власне, сорочки, але, на жаль, він все-таки завеликий на мене виявився. Наступною хочу вам показати ось таку сукню, її ціна 280 гривень, і я її зразу помітила за її принтом, надзвичайно яскравим, на такому от зеленому тлі.
У нас тут і помаранчевий, і червоний, і фіолетовий. Я не знаю, чи це квіти, але якісь такі от цятки, дуже незвичний принт. Шукала бірку, але жодної бірки на платі не було. Дивлячись на крій плаття, мені здається, що воно вінтажне, з якогось такого далекого минулого, але водночас плаття надзвичайно жіночне і романтичне, і просто ідеально сіло на фігуру. Плаття має поясок в тон плаття, так, з тієї ж самої тканини, що і плаття. Щодо тканини, мені здається, що плаття може бути шовкове навіть. Вона така, як атласна, ну це щось між віскозою, так, і шовком. Але, звісно, це може бути і поліестер, адже поліестер інколи буває практично не відрізниш від шовку. Також плаття має ось ці от стрічки, які зараз дуже актуальні, так, які можна пов'язувати в різний спосіб. Але від плаття у мене якесь таке двояке враження, так, не могла я оприділитися, чи все-таки воно додає років, так, чи все-таки воно виглядає сучасно і трендово. Я його не взяла, але напишіть в коментарях, так, як вам його, купили б ви його чи ні, чи слід мені за ним повернутися. І давайте я вам ще покажу трішки залу. Дуже багато худі, ось таке дуже класне від Еліс, малинового кольору, щоправда, воно маленьке, розмір XS. Його ціна була 500 гривень. Власне, діапазон цін на ось ці от всі худі десь так і є, так, від 350 до 500 гривень. Як ви бачите, більшість цих спортивних кофт, вони є чоловічими у таких темних тонах, хакі, чорний, синій, зелений. Щодо їхнього стану, стан переважно БУ, тобто видно, що вони ношені, це не нові речі, ну а ціни я вже вам озвучила, тобто в районі 500 гривень. Ось ця фліска непогана від дорогого бренду Fila, яскравого такого рожевого кольору, мені, в принципі, подобається. Її ціна 500 гривень. Ну і давайте перейдемо до більш яскравіших речей. Тут, бачите, усе рожеве фактично висить. Ось такого кислотного, так, неонового кольору теж є спортивна кофта. Ось це худі від Gap, теж прикольне. Речей надзвичайно багато, і вони усі брендові, це не дешеві, дорогі, якісні бренди. Але і ціни на них поставили теж чималенькі. Я гадаю, сюди треба прийти за тиждень, коли ціни будуть вдвічі дешевші, і тоді вже щось вибирати і приміряти. І давайте я вам покажу ще взуття з люкса. Були ось такі дві пари чобіт, одні з натуральної шкіри, їхня ціна 2800. І дуже схожі, але з еко-шкіри, їхня ціна 1800. Ці чобітки абсолютно нові, ще з магазинною картонною біркою.
Обидві пари чобіт мені сподобалися цілком в моєму стилі, але якщо я не помиляюся, це був 40-й розмір, що перших, що других чобіт. Ось такі ще були черевички, вони з натуральної замші, з овчинкою, але тут не про моду, а про зручність, та дуже зручні, комфортні. І дуже мені сподобалися ось такі високі челсі, черевики від Томаріс, дуже красивий тут сірий колір, але це не шкіра, тобто це не натуральна шкіра, це еко-шкіра. Ну і розмір тут теж мені не підходить. Ціна їхня 1700 гривень. Але виконані вони дуже добротні, на такій грубій підошві, мені здається, підійдуть на будь-яку погоду. Вони такі з прорезиненим носиком, навіть на якийсь дощ, слякоть, сніг підійдуть. Ну і для любителів класики ще ось такі вам покажу, 700 гривень вони коштують, черевички, але, якщо не помиляюся, вони не з натуральної шкіри також. І ще були ось такі дуже схожі на сірі, тільки чорні з коричневою підошвою, їхня ціна 1400 гривень. Вони теж не з натуральної шкіри, і це теж 40-й розмір, на мене завеликий. І ще були ось такі черевики на шнурівку, теж від Томарі за 1600 гривень, прикольні, але не мого розміру. І серед чоловічого взуття дуже мені сподобалися ось ці черевики, їхня ціна 1650 гривень, це мартінси. Їх можна впізнати за цією жовтою ниткою, дуже добротне, якісне, дорогуще взуття. А тут це відносно недорога ціна. До речі, це був 43-й розмір. А це я вже перейшла у ваговий відділ того ж магазину. Давайте подивимося, що можна серед взуття знайти на вагу. Це у нас, до речі, другий день після завозу, ціна тут за кілограм 325 гривень. Взуття теж доволі багато, ну, але воно, звичайно, порівняно з люксом зовсім не те, аж якось немає бажання його дуже сильно розглядати, оскільки переважно взуття заношене і нічого такого в хорошому стані немає. Це в першу чергу стосується ось такого теплого взуття на осінь, на зиму, так, ви бачите, усе вже таке от глибоке БУ. Можливо, в перший день десь вранці ще можна щось вихопити, так, знайти в хорошому стані, ну а от вже на другий день нічого не залишилося. Але серед літнього взуття таки можна щось хороше вполювати в хорошому і навіть новому стані. Дуже багато речей, ось таких от шльопанців, босоніжок мені трапляється в ідеальному або новому стані. І давайте разом з вами заглянемо в ящик з сумками. Це у нас теж сумки на вагу. Ось такий шопер був нібито непоганий, але ручки тут уже заношені, просто вбиті. І ще ось такий шопер від Guess, але він уже просто не те, що ручки заношені, він сам уже заношений. Тут ось така от велика потертість є. І ця потертість тут не єдина, так, ще одна є з іншої сторони, ще більша.
Сумок цього разу надзвичайно мало, і серед них була єдина ось ця шкіряна. Якщо б не її стан, то сумка була б навіть дуже прикольна. Колір у неї дуже класний, він червоний, але не яскравий, такий приглушений. І шкіра тут теж дуже добротна на вищому рівні. Ціна цієї сумки вийшла 134 гривні. Це була моя остання знахідка. Якщо вам сподобалося відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал і до нових зустрічей!